Так ми влаштовані, що все життя проводимо у пошуку. Спершу мрії, потім свої дороги. З роками бажання змінюються, а пошуки продовжуються. Добре, коли свій шлях ми знаходимо рано. Тоді багато можна встигнути, навчитися і досягти бажаного результату. Віра Попруга на шляху до своїх високих титулів спробувала багато видів спорту та обрала, як не дивно, не один шлях, а відразу кілька. І вже встигла досягти чудових результатів.
З дитинства я полюбляв спорт, був спортивною людиною, сам в багатьох видах спорту брав участь і розумів, що спорт – це дуже гарний і стимул, і гарний для розвитку дитини напрямок. Тому, коли народилася моя дитина, я вже знав, і це вирішив одразу з моєю дружиною, що вона буде займатися спортом для розвитку на любительському рівні. Тоді не планувалося якихось там медалей. Тому спочатку ми віддали на вид спорту, який дозволяв рухатися і вміти плавати. Вона на плавання пішла. Ось, а інший вид спорту планувався, логічний. Я полюбляв грати у шахи і планував у шахи. Але так виявилось, що у школі вона була поруч з тренером по шашкам. Тому я не вагався і зрозумів, що маю вигоду віддавати дитину, поки я на роботі, а вона буде займатися логічною грою.
Говорять, що яблуко від яблуні недалеко падає. В даному випадку мова про спортивні пріоритети.
Майже професійно, але на шкільному рівні я займався гандболом і баскетболом. Дуже полюбляю баскетбол, це моя найулюбленіша гра. Ну, мабуть, зріст дозволяв робити дуже гарні речі. Маю спортивні розряди як переможець на шкільному рівні Львівської області з обласних змагань серед школярів. Займався настільним тенісом. Коли вже подорослішав і пішов на роботу, то при нашому металургійному підприємстві Кам'янському, на якому я працював тоді, проводилася спартакіада з 14 видів спорту. От в кожному з 14 видів спорту я і брав участь.
Плавання відступило перед шашками. Але мети було досягнуто. Дитина навчилася добре триматися на воді.
Пам'ятаю такий дуже цікавий момент з тренером з плавання. Галина Васильівна якось одного разу, слухаючи наше спілкування з нею і про досягнення в шашках, Сказала одного разу, каже, ну не буде Віра чемпіонкою в плаванні. Ну, вона крупновата в мене дитинка тоді була, і я розумів, що швидкості в неї не буде. Але я тоді відповів, мені не потрібна чемпіонка, мені потрібно, щоб ви зробили з неї, ну, дитину, яка вміє плавати. Ось, шашки, коли остаточно ми вже вибрали, це була така ситуація, Віра на початку грала для тата, як я тоді вважав. Бо я бачив, що вона задоволена тоді, коли був задоволений тато. І я для того, щоб вона визначилась, щоб вона грала для себе, тому що вважав, що якщо вона буде грати для себе, будуть і результати кращі. Я її на рік віддав в шахи. Тоді відкрилася у нас секція поруч з домом. Вона рік походила на шахи, дуже закохалася в шахи. І через рік я їй сказав, або шахи, або шашки.
Спортивне звання як віха на шляху до нових висот.
Вона виконала норматив майстра спорту на дорослому чемпіонаті Європи, і вона зайняла шосте місце серед 10 міжнародних гросмейстерів. Таким чином, вона, маючи рейтинг першого розряду, не вистачало їй в цьому виді шашок двох одиниць, вона виконала норматив майстра спорту і стала наймолодшою на той період дівчиною, жінкою, скажімо так, в Україні, яка мала цей титул за віком.
Глибоко занурившись у шашковий світ, Віталій Попруга так захопився новими проблемами, що заробив титул міжнародного арбітра.
Коли ситуація в Івано-Франківському чемпіонаті України сталася така, що вона зіграла партію 6,5 годин і через 5 хвилин сіла за наступну партію, я для себе зрозумів, що потрібно якимось чином просто для себе, ну, розібратися з програмою жеребкування. Тобто, як вона працює, щоб знати свого суперника раніше, ймовірного суперника. І потім вже до нього підготуватися, але дитина буде наїдена. От таким чином я почав знайомитися просто з програмою жеребкування.
Чорний дим війни стоїть над Україною, але неможливо не дивитися у майбутнє наших дітей, яким треба набиратися досвіду та майстерності на великих турнірах.
Дуже важко зараз добиратися. От, наприклад, зараз ми плануємо їхати на дорослий етап Кубку світу до Парижу. Квитки на літак взяли, але літак і з Румунії. Щоб до Румунії дібратися, нам потрібно доїхати до Одеси, потім сісти на автобус в Одесі, з Одеси нам доїхати до Кишинєва, з Кишинєва нам перебратися вже до аеропорту Яси, так називається. Минулого року, наприклад, до Італії, щоб потрапити, <laughs> вона на кордоні польському стояла 14,5 годин і не встигла на 15 хвилин на літак. Але завдяки тому, що нам назустріч пішли, тому що ми з України, бо багато нас підтримують, скажімо, за кордоном, нам дали змогу приїхати на наступного дня. І ось для того, щоб потрапити на чемпіонат Європи, який, до речі, Віра потім і виграла, потрібно було 10 населених пунктів пересікати. І кожний пункт, якщо там десь година різниця, ти вже не встигав на наступний. Ну, ось, скажімо так, це якщо з України. Що стосується за кордону, є теж моменти, наприклад, і до мене зверталися наші спортсмени, які в Словаччині знаходяться, і там сталася така ситуація, що батьки не можуть, тому що вони влаштувалися на роботу, поїхати з дитиною, а дитину не випускають, тому що по законам Словаччини вона має бути супроводженим кимось з дорослих. Хоча по українським законам їй вже 16 є, і вона могла б їхати навіть сама. Ну, от є такі, тобто багато недоїздів і, наприклад, склад збірної України формується майже от безпосередньо перед змаганнями.
Часті подорожі Європою вимагають знання мов.
Майже 10 років проживав у Львівській області, тому я гарно знаю польську мову. Англійську мову я знаю завдяки нашій мамі, яка викладала англійську, але я її розумію, важкувато мені поки що спілкуватися, тому що немає практики. Це я якраз ощутив, наприклад, в Туреччині, коли був головним суддєю, коли потрібно було вирішити питання. Але після того турніру Віра зрозуміла, ну, вона нарешті зрозуміла, що потрібно вивчати англійську мову. Так що ми зараз поглиблено її вивчаємо, це універсальна мова.
Сьогодні багато чого змінилося у світі, і війна в Україні зіграла не останню роль.
Постійно ми відчуваємо цю підтримку. На багато турнірів, а вони зазвичай потребують грошових внесків для того, щоб приймати участь в цих турнірах. Просто скасовуються ці грошові внески, і спортсмени наші, ну, основна завдання їх приїхати на ці змагання. Є певні труднощі, ми вже казали про це. Але йдуть на зустріч або дуже дешеві нам умови проживання дають. Я думаю, що це була одна з причин, це війна в Україні, на підтримку українців, Міжнародна наша федерація ФМЖД. Я думаю, що вона і хотіла, щоб головним суддею був українець, ну, тому запросили мене.
Поїздки, турніри, перемоги. Але це тільки завдяки тим, хто зі зброєю в руках стоїть на передовій.
Ми дуже вдячні нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу просто їздити на змагання. Це не просто змагання. Я дуже щасливий тим, що лунає гімн України після того, як моя дитина займає перше місця. Розумію, що таке ЗСУ, сам є волонтером, допомагаємо нашим хлопцям, безпосередньо з ними спілкуємося, знаємо, як там, ну і намагаємось підтримати хоча б таким чином через спорт.
Жодні технології не пересилають особистого контакту тренер-учень.
На жаль, у воєнний час ця проблема стоїть дуже гостро.
Дуже багато дітей разом з мамами вони повиїжджали. Тому шашки якраз той вид спорту, який дозволяє займатися онлайн. Це не дуже, скажімо так, безпосередньо з тренером краще будуть результати, але є можливість онлайн тренуватися, підтримувати форму свою.
Усі мають мрії. Але для того, щоб мрії стали реальністю, потрібна величезна кількість рішучості, самовідданості, самодисципліни та зусиль.
Дружина казала, навіщо? Навіщо? Ти ж бачиш, вона не встигає. Можливо, потрібно трошки менше на спорт їздити. Але я відповідав дуже легко і казав, ти розумієш, проходить місяць-два, як вона на змагання, і вона показує ті самі результати, що показують учні її, от, з якими вона навчається. Тому що вона виховує такі якості, які дозволяють, так, вона допізна сидить, навчається, але вона не відстає від них. Просто так, наступні змагання знов її відкидують, а вона не встигає, відкидують, не встигає.
Досвід 7 видів спорту, як 7 спроб вгадати улюблену мелодію, з якою потім доведеться йти по життю, а починалося все з плавання.
Я не дуже багато пам'ятаю з плавання, але пам'ятаю, що мені дуже сильно подобалось ходити туди, в мене було багато друзів. Я туди ходила більше не для того, щоб завойовувати якісь місця, для того, щоб розвиватися скоріш.
Список видів спорту, якими вона займалася та займається, дуже різний, але є одне, що їх всіх об'єднує.
Плавання, шашки, шахи, пауерліфтинг, армліфтинг, стрільба з пневматичного пістолету і волейбол. Всі ці види спорту об'єднує те, що вони мені подобаються. Кожен окремо за свої якісь окремі вправи, рухи або взагалі емоції.
Дивно, але скромні та тихі шашки перемогли своїх зіркових конкурентів.
До шашок в мене найбільше, мабуть, лежала душа. Я в якийсь момент, навіть в мене був такий період, коли я вирішила закінчити шашкову кар'єру, але вистачило мене лише на 4 місяці. Потім мені запропонували з'їздити на чемпіонат України, ну просто так. І я зрозуміла, що я вже просто не можу без них. В шашках мені дуже подобається можливість проявляти творчість. Коли ти дуже глибоко продумуєш різні свої ходи, але потім в якийсь момент ти знаходиш якийсь такий хід, який може не помітити твій суперник, і Потім вдається твій план, і тоді це такий найбільший кайф.
Якщо з басейном, волейболом чи пістолетом особливих питань не виникає, то мат шахам викликає подив. Як мінімум.
В мене дуже багато разів запитували люди, коли дізнавалися, що я займалася і шашками, і шахами, вони питали мене, що складніше, тому що всі ж думають, що шахи. А як людина, яка займалася і шашками, і шахами, на мій погляд, це сугубо моя думка, що шахи, вони легші, ніж шашки. Через що я так думаю? Бо в шахах так, багато ходів, кожна фігура має якісь свої плани, стратегії і тому подібне. Проте в шашках треба дуже глибоко продумувати свої дії. Тобто, наприклад, я, коли була кандидатом у майстри спорту з шашок, я приходила на чемпіонати міста з шахів і вигравала першорозрядників. Дуже легко, і потім після партії вони дуже часто питали мене, звідкиля в тебе такі ідеї. Я кажу, я просто нарахувала.
Шашки 64 і шашки 100. Дві різні дошки та дві різні психології.
Шашки 100, вони цікаві тим, що в них не тільки велика дошка, але й трохи видозмінені правила. Тобто там є додаткові правила, які дозволяють дуже цікаво грати. Тобто, наприклад, в шашках 64 за рахунок малої дошки та недостатку цих правил, які є у шашках 100, грати набагато цікавіше.
У 2017 році трапилося диво. Гучне, на всю країну. І в епіцентрі знову була Віра Попруга.
У 2017 році я стала диво-дитиною України у категорії «Найрозумніша». Це з самого початку був конкурс, який проходив у три етапи. Перше, треба було подати заявку, друге був відбір. З самого початку там було більше 10 тисяч учасників і відбирали у кожній категорії, це було 5 категорій: найрозумніша, найспортивніша, найтворча, найсміливіша. Я потрапила у категорію «Найрозумніша», мене це трошки здивувало, бо я ж спортсменка. Проте на той момент я займалася лише інтелектуальним видом спорту шашки, тому мене вирішили додати у категорію «Найрозумніша». Фінал проходив у Києві. Ми приїжджали, і треба було буквально декілька хвилин, там 5, наприклад, виступити і представити свою діяльність. І мене просто лякало те, що вийшли переді мною два учасники, які дуже впевнено, гарно розповідали, там, представляли свою діяльність, і що мене зараз чекає те саме.
І я виходжу і розповідаю про свою діяльність, про те, які в мене є перемоги, як мені подобається мій вид спорту і тому подібне. І навіть вийшло так, що я поділила перше місце, я не стала одразу першою. Ми з моєю опоненткою, дівчиною, набрали однакову кількість балів, і ось ми поділили перше місце.
Вірі Попрузі.
Yes!
Вітаю!
Браво, ваші оплески! Перша премія, Віра!
Чорно-білі шашки, холодний метал і павутиння слів, сплетених у риму.
Я не співаю, я дійсно пишу вірші. Мені дуже подобається сам процес написання віршів, такий вилив емоцій у рядки. Це дуже гарно зазвичай виходить, мені це дуже подобається. Але мені здається, ось якраз таки ця різноплановість в моїй діяльності мені також надала деяких бонусів у цьому конкурсі.
Корону слави носити не лише важко, а й тяжко.
Було дуже багато новин з цього приводу, бо я була першою диводитиною з Кам'янського. До цього з кам'янчан ніхто не міг цього зробити. І в шашках також не було таких прецедентів. Тому дуже багато було про це новин, і багато хто про мене питав, читали, пізнавали на вулиці іноді. Мені це подобалось з одного боку, тому що це популярність у 13 років, це, мені здається таким класним. <laughs> Але потім згодом це трошки притихло, мене це ніяк, мабуть, не стискало. І це, ну, як спортсменка, це була, мабуть, просто чергова перемога.
Усе перше завжди найяскравіше та дуже емоційне.
У тому ж самому 2017 році я їздила на етап Кубку світу у Польщу. На тому етапі Кубку світу я нічого особливого не зробила, але після цього етапу Кубку світу в тому самому місці був чемпіонат Європи серед дорослих жінок. На той момент мені було 13 років, я була кандидатом у майстри спорту, і ось я вирішила прийняти участь у цьому змаганні. Мені було дуже цікаво пограти з дорослими досвідченими гравчинями, які дуже добре знають свою справу. І ось перший тур, і я виграю у дівчини, <laughs> в якої декілька років тому я взагалі не могла виграти і навіть на нічию втекти. Ось, і це мені додало такого трошки приливу сил у цьому змаганні. І в кінцевому результаті я зайняла 6-те місце на тому чемпіонаті Європи серед жінок.
Вперше до першого класу ходять всі, але не всі стають багаторазовими чемпіонами світу, щоб потім сказати «а вперше».
Це було у 2018 році. Мені здається, це був просто повний спектр моїх емоцій. Це було щось нереальне, тобто ти дуже багато років до цього йшов, ти 8 років займався, по 6 разів на тиждень просто приділяв цьому увагу, витратив на це багато часу, багато своїх якихось нервів. І ось в цей момент ти виграєш і ти розумієш, що ти тепер чемпіонка світу. Мені здається, це просто якісь нереальні емоції. Я навіть не знаю, які слова підібрати, щоб їх можна було описати, але це, мабуть, щось близьке до ейфорії.
Коли піднімається прапор та звучить гімн України на твою честь, це особливе почуття.
В той момент, коли підіймається прапор України і коли лунає гімн України, мене бере гордість, тому що я українка, я громадянка України, яка змогла представити гідно свою країну, яка змогла завоювати достойні медалі для своєї країни. І мене бере гордість, і я співаю гімн України, тому що я пишаюся нею.
Роль психолога в команді дуже важлива, хоча, на превеликий жаль, професіоналів тут дуже мало, а функції психолога виконує тренер.
Я вважаю, що психологи для спортсменів – це дуже важлива річ, тому що дуже часто є якісь моменти, які ти не можеш сам пропрацювати, наприклад, твої поразки або твої якісь перемоги. І в цьому мені дуже допоміг мій тато, бо він виконав для мене таку роль спортивного психолога, який мені допомагав раніше і допомагає зараз в цьому плані. Мені це дуже важливо і це дуже мені допомагає.
Наша сім'я є дуже спортивна. Я в свій час займалася спортом, і це перейшло до доньки. Спочатку вона не дуже показувала своє бажання займатися спортом. Я навіть її брала в спортзал, коли їй було 10-12 років. Ну і це діло не сподобалось, і вона час проводила в спортзалі, просто пригаючи на м'ячики. Але через деякий час вона сама проявила своє бажання займатися і шашками, а потім займатися і пауерліфтингом, тому це було дуже логічне її рішення займатися спортом. Спорт для мене – це здоров'я, тому що я почуваю себе краще, чим якби я не займалася спортом. І тому спорт допомагає мені в моєму віці бути активною, вести активний спосіб життя.
До холодного заліза має бути гаряче кохання, щоб піднімати за тренування тонни металу.
Все почалося, мабуть, як у всіх починається. Я просто прийшла до спортивної зали, щось по типу побігати на біговій доріжці, позайматися там з гантелями і тому подібне. Але все було не так просто.
Коли я прийшла до залу, мій перший тренер по шашкам, це Савінський Дмитро Олександрович, він запропонував мені ходити до конкретного тренера. Це його друг, і він знав точно, що ця людина дуже кваліфікована, досвідчена і має гарні результати. І щоб я не ходила до абикого, я почала ходити до мого тренера з пауерліфтингу, який і був, і є зараз, це Маліков Валентин Олександрович. І якось він так придивився до мене і каже: а може спробуємо? Ну, там поприсідати спочатку, потім лежачи пожати. І ось так все почалось. Хоча на першому тренуванні я взагалі просто впала зі штангою назад, з пустою.
Чемпіонат Європи з пауерліфтингу – це окрема історія.
Перший мій чемпіонат Європи з пауерліфтингу – це був чемпіонат Європи з класичного жиму лежачи. Він проходив у Будапешті в Угорщині в 22-му році. Мені було трошки складно, тому що це якраз рік, коли почалась війна, і почались проблеми з тим, аби випускати чоловіків за кордон. Мій тренер такий самий чоловік, як і всі інші, який є військовозобов'язаним, і його не випустили. Тобто не підписали приказ про те, щоб він міг виїхати зі мною на змагання. Мені довелося самою справлятися із цими проблемами. Ми були у телефонному зв'язку, тобто він мене підтримував і направляв мене, але все одно було дуже складно, тому що виступати без тренера – це такий великий клопіт. Я на той момент була готова жати 90 кілограмів лежачи, проте в мене не вистачило сил. Я не змогла пожати 90 кілограмів і тому виявилась другою. Моя суперниця змогла пожати 90 кілограмів, тому стала першою. Це, мабуть, такі неповторні емоції і такий момент адреналіну, який не може статися в якийсь звичайний момент в житті. Тобто, коли ти виходиш на помост, просто це, мабуть, не зрівняється ні з одним моментом, який може статися.
Два вузи, в яких Віра навчається, теж дуже різні, як шашки та штанга.
У 2020 році я вступила у Харківський національний університет радіоелектроніки і навчаюся там до сьогодні. Я на третьому курсі і продовжую своє навчання. Факультет метрології та інформаційно-вимірювальна технологія. Також я навчаюся у другому університеті, я в нього вступила у 2022 році. Це Вуз у моєму місті. Це Дніпровський державний технічний університет. Я навчаюся на кафедрі фізичного виховання.
У будь-якій гарній історії завжди є своя сумна нотка.
Мабуть, один з найсумніших моментів був у 2022 році наприкінці, коли я брала участь у чемпіонаті світу серед дорослих жінок, і за два тури до кінця я наробила трошки помилок і не змогла потрапити у трійку. А якби я потрапила в трійку, я б могла на той момент стати гросмейстером.
У кожного є свої кумири. Віра не виключення.
В мене є один шашковий кумір. Колись дуже давно мені про нього розповідав мій тренер перший. І він просто мені так нагадав мене в деяких моментах і нагадав би мені ті речі, якими я хотіла б сама хвастатись перед іншими. Це Тон Сейбрандс. Він дуже гарний шашкіст, чемпіон світу і дуже гарний гравець.
Завжди має бути мрія, до якої хочеться дотягнутися. Навіть якщо чогось ти встиг досягти, все одно попереду є нова вершина. Отже, треба йти вгору і осягати те, чому хочеться навчитися.